Вітаю вас, друзі, вітаю ввечері. Наша передача називається «Вечір», четвер сьогодні. Починаємо з такої події, яку, скоріше за все, хтось вже почув, хтось побачив. Це як е- оголошення в розшук, НАБУ оголосила в розшук батька о, нардепа Гончаренка і екс-мера Одеси Олексія Костусєва. Хто він, по-перше, я не знаю. Він був же ж е, депутатом, він був головою антимонопольного комітету. Ну, така зна- знаменита, знаменита особистість в ланах партії регіонів. І по сумісництву батько Олексія Гончаренка. Його підозрюють у причетності до схеми заволодіння комунальним аеропортом Одеса в той час, коли депутатом Одеської облради був Олексій Гончаренко, а він був мером Одеси. Ну, все нормально, да? Е, у дві тисячі одинадцятому році два відомих одеських бізнесмена, вони полукримінальні, можливо, навіть і кримінальні, друзі, зареєстрували фірму, організувавши спільне підприємство з міською радою з розподілом часток сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Ну, сімдесят п'ять собі, двадцять п'ять міській ради. Ну і треба була згода депутатів. І цю згоду депутатів депутатом був Олексій Гончаренко. Не мішало б перевірити, як він там голосував, друзі. А, цю згоду з депутатів здобув Олексій Костусєв, тодішній мер. Ну і внаслідок цієї всієї схеми, цієї всієї цієї, цієї крадіжки і так далі, учасники цієї схеми заволоділи майном на суму сто вісімнадцять мільйонів гривень та доходом від його діяльності в сумі понад два з половиною мільйона гривень на рік. Ну, все нормально, все нормально, і ось на кінець-то. Погано, що у нас це все потім. Погано, що у нас це все вдоганялку, але, але ну хоча б щось. Можливо, зі ста два чи три знайдемо, посадимо, а можливо навіть не посадимо, просто гроші заберемо, да? Як уже було тут у різних е, приводили, забирали і нормально. Хай, хай хоч гроші заберемо назад сюди, нам потрібні вони. Але тут от е, папа, папа Льоші Гончаренка. І тут виходить Льоша Гончаренко, наш е, український Іудушка, наш український Паша Морозов, Павлуха Морозов, і він відмовляється від батька. Причому різко, офіційно, е, знаєте, заявляє, офіційна заява, він от каже, що ще В дитинстві взяв дівоче прізвище чи ні? Ну, а як він міг в дитинстві взяти? Це тільки коли йому було шістнадцять років, коли він отримав паспорт. Раніше він не мог змінити прізвище, він до шістнадцяти був Костусєв. І ось він взяв, потім каже, що батька не виховував його з шести років, він як покинув сім'ю. Ну це, блін, кому це потрібно, от скажіть. Виходить цей губошльоп, до якого ви, люди, українці, водите дітей на якісь його е- секти, да? Якісь його там центри, і слухаєте якісь його проповіді, слухаєте... Що... Ой, блін, а він розповідає, хто його виховував, хто його не виховував, що там є, що там є, яку фам... прізвище він взяв, яке не взяв, а потім каже, я там в двадцять шість років хотів наладити контакт з батьком, хотів, коли батько був в партії регіонів. Ой, хотів наладити контакт. І що зробив? Коли батько висунувся на мера в котрий раз Одеси, він також висунув свою кандидатуру на мера. Це ж відома історія. Е, якщо ви пам'ятаєте, дуже відома одеська історія. І от коли там до нього прийшли і кажуть, ну, там кримінальні структури одні там, що за батьком стояли, за Костусем, ну що ти робиш там, зніми своє, він каже, мільйон. Мільйон доларів. Ну, вони там порадились, порадились, говорять, ну хорошо, Льошик, мільйон так мільйон, будеш мільйонером в двадцять шість років. Ти цікаво женатий був, уже з «Газпрому» там тесть йому привіз пару мільйонів, е, <laughs> де що заробив, працюючи шофером в «Газпромі». Ой, блін, слушайте, ну така мутна особистість. Хто його слухає, хто його обирає, хто... Ну і дали йому мільйон, потім догнали, забрали, я не знаю, били, не били. Ну, коротше, дали мільйон, забрали мільйон. По якимсь-то там поняттям все нормально, все це, коротше, Льоша, вибачте мені, слиняв потихеньку, тихо, що там відбулося, не знаю. І він зараз відмовляється від батька, каже, я ніколи не контактував, я не буду з ними контактувати, він не мій батько і так далі. І я виступав проти аеропорту. Ось оце Іуда називається. Іуда повна. Цікаво, він напише там в ЗАГС офіційну відмову, знаєте, як раніше при Сталіні. Я, Льоша Гончаренко, по народженню Костусєв, відмовляюся від свого батька, так як, так як хочу бути народним депутатом, щоб мене всі слухали і мені всі хлопали. Ну, ось такі, отакі у нас народні депутати, друзі. Але ми не такі. Вони армії не допомагають. І інші не допомагають. Якщо допомагають, вони крадуть і краденими грошима трохи допомагають. А ми допомагаємо своїми. Ми допомагаємо і робимо те, що потрібно. На Донбасі заморозки, на Донбасі холодно. Зараз з'явилися одні люди, ще буде одна, один прилад до спальників. Якщо він все зробиться, я з понеділка вам розповім все це. Ми партію ту вже відправили. Ось сьогодні пішла вона, да, і оплачена, відправлена, пішла інша. У нас праці багато, друзі.
Попереду зима. Ось і все, що я можу вам сказати. Я щиро дякую Бертніковій Наталії, Сніховській Тетяни, Сігіда Ольги, Ступак Роману на Монобанк задонатив, Драбінка Сергію, велика подяка, Шабуніні Оксана на Монобанк задонатила, Пивовар Світлані, Гаменюк Клавдії, Кілеєву Олександру, Навозенко Валентині, Бара, Бара, Барані Марина, Зіненка Наталії і Подарець Надії. Величезна вам, друзі, подяка. Навіть не від мене. Це від хлопців, це від наших воїнів, це від наших захисників. Йдемо далі, йдемо далі. А далі у нас було інтерв'ю цікаве з Кирилом Будановим. Що там, там мене ну, так, при, привабило і зацікавило? Те, що він чітко сказав, і ми з цим погоджуємося, і багато людей, але підтвердив наш начальник ГУР, що у нападі на Ізраїль є російський слід. Повністю. Наш ворог передавав, він сказав, Хамасу і трофейну зброю, він обучав, він навчав е- бойовиків Хамасу, це був е- Вагнер. Ну, повністю, Росія повністю втягнута проти Ізраїлю. Ну, це ось Нетаньяху, георгіївська ленточка, і вони з Путіним цілуються на параді дев'ятого травня. Дивіться, ізраїльтяни, хто у вас прем'єр-міністр, хто друг і хто на вас направив Хамас. Росія причетна на сто відсотків, щоб ви розуміли. Да? Далі йде, що він сказав, цікаве, що Росія провалила розвіддані свої, да, роботу розвідки, але дуже навчилася і дуже гарно працюють у нас Д Р Г. А працюють Д Р Г у нас е, гарно чому? А тому, що навіть ті блокпости, які існують, я не розумію, чому вони існують, вони не працюють проти роботи Д Р Г. І вони не повинні бути. У нас повинні бути секретки, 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 секретки скрізь, які б могли виявляти Д Р Г. Ну, подивимося, як воно буде далі. Е, про блекаути зимою будуть. Він чітко сказав, що будуть, ну, буде тяжка зима. Ви бачите? Бачите, накопичуєтесь. Я вже казав, що які будуть обстріли, можливо, будемо без світла, можливо, будемо без води, можливо, будемо без тепла. Все це може бути. Е, що цікаво, сказав, що ми також будемо їм влаштовувати такі ж самі е, симетричні відповіді. Їхні теж міста будуть в блокауті. Можливо, менше, скоріше за все менше, скоріше за все ріже, але також будуть. І це нормально.
Ну, що у нас далі? Далі у нас величезний наш гетьман, пахан нації. Слухайте, я не знаю, я... але я буду про нього нагадувати. Хто б мені що не казав, що і противно, і не треба. Треба. Хоча б ми не повинні забувати. От, от що він, я, я буду цитати його наводити. Да? Ось він недавно сказав таку цитату, написав десь. Мир в обмін на території – це ілюзія, самообман, бо не буде ані миру, ані території. Ну, сука ти. п'ятого вересня чотирнадцятого року ти віддав наші території в Донецькій і Луганській області Російській Федерації. Ради чого? Для чого? Для того, щоб в відносному спокою красти, для того, щоб мішками возити гроші Захарченку і іншим, для того, щоб співпрацювати з Медведчуком, з Путіним, з Мураєвим, з Шуфричами. Для цього ти підписав Мінські угоди. Яке ж потворне створіння. Ну і ще одне. Дивіться, це вже ось, ось зараз знову. Пише у себе на сторінці. Очікую на позитивне рішення Єврокомісії щодо переговорів про вступ України до Є С. Та хто ти таке? Навіть не такий і навіть не така. Хто ти таке, що ти очікуєш? Це я очікую. Це очікує моя жінка, це очікує мій сусід, це очікують е, мої знайомі, мої, мій брат, це очікує мої друзі очікують. А хто ти такий? Таке. Ти те, що не дало нам нікуди прийти. Ти те, що е, запустило сюди росіян. Ти те, що зрадило Україну повністю і продовжуєш зраджувати, ти очікуєш. Вибачте, підписалися ви, друзі. Підпишіться, якщо вам подобається, і ми будемо разом. Просто коли про цього... Я так себе корю, що я голосував за нього, а я голосував. Я не знаю, це, ну, помилка була, ну, ну, мені здається, це найстрашніша помилка в моєму житті. Найстрашніша і найпоганіша, і найгидотніша помилка в моєму житті голосувати за Порошенка. Були по життю багато помилок, але такої ганебної у мене не було. Ну, з цим мені жити. А що у нас, пам'ятаєте таку Тетяну Монтян, така, така ненависниця України, така антагоністка України, зрадниця, вона спочатку втекла в Д Н Р, була в Росії. Там на неї почали вже росіяни <laughs> гнати і так далі. Вона перелетіла, перебіжала в Білорусі, ось білоруському телеканалу розповідає. Ну, послухайте, я ось послухайте, що в Британії перебої з овощами, з фруктами, а люди настільки обніщали, що самі рвуть собі зуби, самі пломбують їх, тому що нема грошей оплатити стоматологів. Так, там дорого, так. Але що вона каже? Це, розумієте, я от, от просто, я, якщо дивитись російський телевізор або жити там два роки, ти стаєш уродом, моральним уродом. Ти стаєш людиною тільки ззовні. Ти всередині стаєш не людиною, ти стаєш плиснявою. Чому так? Не знаю, друзі. Я не знаю, чому так. Ну так відбувається. Ось така держава поруч з нами, і вона буде завжди. І нам не можна здаватися, нам не можна опускати лапки. Нам треба воля, свобода, і нам потрібен цивілізований світ. Тому що ми цивілізовані люди, вони ні. Я вам дякую. До завтра. Україна переможе.